Добрий вечір, шановне панство. Маю самця. Він в мене спортсмен. Я поставив меншу посуду його, то він вискочив мені, я його 20 хвилин ловив, бо тут поки за тими бочками в мене втік. І маємо його вагу. 910 грам. То від першої самки сьогодні йому рівно є місяць. Ось така вага в молодого самця. Хотів я зловити ще одну нутрію маленьку від першої самки, яка місячна, але годі, в мене руху нема, вони втікають, а лізти в клітку я не хочу. І піймав я одну, то є самочка в нас, то самочка від її зараз 27 днів, то з другої великої сім'ї, і вага її. Дивіться, вона тут хоче втекти. І вага самочки 770 грам. Так, і ще одна самочка, 27 днів. Вага її 815 грам. І ще одна самочка мені теж 27 днів. Дивимося на вагу. Зараз, зараз. Ай, не можу зловити фокус. 875 грам. Бачите, зважив сьогодні я цих нутринят, які мають 27 днів. То самочки дуже гарний результат показують. Скільки ми, дві я зважив, чи три навіть самки попалися мені. І всі по 800, більше 800 грам мають, що є дуже-дуже непогано. Ну, я завжди люблю, щоб в мене в вольєрі було побільше самців, бо зі самців є більше м'яса. Сьогодні от на городі город зеленіє, я то, що побільше росте зело, лопатою трошки викопую і кидаю їм, ну, зі землею, зі всім кидаю нутріям, щоб вони перебрали. От. І нутрії помаленьку щось жолопаються. От. Я не включив світла, вибачте, ну, буде так, як є. І нутринята непогано ростуть. <clears throat> Саме основне, що вони вже почали їсти гранули, гранулу їдять, в принципі, непогано. Недостаток першого нутринята. Перше нутриня теж десь біля, я вже не пам'ятаю, біля 900 грам мало від першої самки, що на 4 дні більше, старше. І самець. Чого? Я думаю, причина в тому, що самка, яка сиділа, напевно, з тиждень в даному вольєрі, вона була постійно атакована чорною самкою, ось тою. Дивіться, як вона виблискує на світлі. І вона не мала доступу до корму, і якщо нутрія не має доступу до корму, і вона повноцінно, так як не мала доступу до корму, то вона повноцінно не годувала, особливо в перші дні своїх нутринят, то нутринята трошки відстали в рості, бо таки я люблю, щоб самці мали біля кілограму. Ну, але так як вони вже почали їсти самі, то нутринята, даючи нормальний збалансований корм, нутринята будуть їсти і буде все добре. Давати, в мене вони до води ще не дістають, то я їм даю достатньо на даний момент в вольєрі соковитих кормів, що вони на той недостаток, ай, там не видно, недостаток вологи, то вони будуть набирати вологу з трави, бо трава є лише тим, що нутрія задовольняє свої потреби в волозі, ну і трошки в кормі, бо в принципі в протеїну в траві дуже-дуже мало. Наприклад, я навіть не можу сказати, я по пам'яті, десь в траві в 100 грамах трави, напевно, до 2% протеїну. В той же час, якщо нутрія з'їсть 100 грамів гранули, то в гранулі 18 протеїну. То нутрії потрібно нутриняту, наприклад, яке, наприклад, з'їдає 100 грам, а 100 грам з'їдає нутриня, яке має більше 3 кілограмів, то замість 100 грам гранули, щоб так само збагатити себе протеїном, потрібно з'їсти біля кілограма трави.
Ну, а нутриня в будь-якому випадку, напевно, воно не з'їсть кілограма трави. А 100 грам гранули воно з'їсть, тому що шлунок нутриняти є невеличкий. Якщо шлунок, наприклад, дорослої нутрії, об'єм його біля півлітри, то якщо нутрія, наприклад, а норма нутрії з'їдання гранули 200 грам, як вона з'їдає гранулу 200 грам і запиває, наприклад, гранулу водою, то та гранула, напевно, якщо взяти умовно, шлунку розпухає до півлітри, і то є. Ну, то так я собі представляю, як воно проходить травлення. Правильно, неправильно, не знаю. Ну, але об'єм шлунку нутрії до півлітри. Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрії.